Чи буду я мудачкою, якщо зроблю аборт без дозволу мого колишнього? Я, жінка 25 років, нещодавно розлучилась зі своїм хлопцем 46 років, з яким ми зустрічалися менше року. Деякий час тому мені довелося відмовитись від протизаплідних таблеток за станом здоров'я. В проміжку між припиненням і початком прийому нових протизаплідних таблеток мій хлопець запевнив мене, що йому зробили вазектомію і йому не потрібно користуватися презервативами. Після розставання у мене була затримка місячних на декілька днів, але у мене нерегулярний цикл, тому в той час я не надала цьому особливого значення. Минув тиждень, і я занепокоїлась, тому розповіла про це кільком подругам. У якийсь момент ця інформація дійшла до мого колишнього, і він попросив про зустріч зі мною. Я відмовилась, і тоді він сказав мені, що ніколи не робив вазектомію, і є ймовірність, що я вагітна. Я вибухнула, почувши це, і десь в процесі нашої розмови він подумав, що було б непогано обговорити з ним допомогу в догляді за дитиною. Я вже гранично ясно дала зрозуміти, що якщо протизаплідні таблетки коли-небудь підведуть, я зроблю аборт. Однак, як тільки я згадала про це, він засмутився і заговорив про одруження зі мною, сказавши, що я не можу в односторонньому порядку приймати рішення про аборт без нього. Після цієї розмови вдома я зробила тест на вагітність, який виявився позитивним. Чекаю візиту до лікаря для підтвердження. Колишній дуже наполягає на шлюбі і не дає мені робити аборт. Ми живемо в червоному штаті, так що, можливо, у нього є права як батька. Я не впевнена. Червоний штат – штат, який голосує за республіканців. І трішки коментарів до цього посту. Впевнена, що в деяких штатах це вважається зґвалтуванням, оскільки до близькості примушують під надуманим приводом. Можливо, авторці варто вивчити місцеві закони, щоб дізнатися, чи діє це в її штаті. Це може допомогти, якщо їй з якихось причин доведеться мати справу з судовою системою. Наступний. З огляду на те, що це червоний штат, я припустила, що їх не так хвилює зґвалтування або скритність, як скупчення клітин. Наступний. Якби розмова закінчилась смс-повідомленням, або у неї був спосіб отримати докази того, що він збрехав про вазектомію, його все одно не покарали б? Наступний. Як жертва зґвалтування, яка пройшла через суди і всяке таке, навіть з визнанням у письмовій формі тебе все одно буде звинувачувати судова система. Мені було 14 років, тобто 9 років тому. Найбільше, що я можу зробити, це вистежити цього виродка і переконатися, що я ніколи не з'явлюся в його районі. Йому було 16 років, так що вони обійшлися з ним м'яко, сказавши, що хлопчик є хлопчик, розповівши йому, що у мене тривожний розлад і панічні атаки. Наступний. Ти повна ідіотка, якщо думаєш, що це правда. Наступний.
Це досить смілива і груба заява. Справа в тому, що в багатьох червоних штатах скасували рішення у справі Рой проти Уейда, тому що для них потенційне життя цінніше, ніж вже прожите. Вони також вважають несправедливим, що жінка може сама вирішувати, чи хоче вона виношувати дитину, вірячи в те, що батько може бути батьком один день. Я кажу це як жертва зґвалтування і дитячої вагітності. Вони будуть боротися з усіх сил. Мені пощастило, що я зробила аборт в 10 років, тому що це було законно, а мій гвалтівник дуже розлютився, дізнавшись, що йому загрожує 40 років. Акаунт автора було видалено, продовження немає. Але авторка опублікувала цей пост у двох сабреддітах про стосунки та чи я мудачка. Отже, пост номер 2. За 2 тижні до. Чи буду я мудачкою за те, що розлучуся зі своїм хлопцем, бо він не сказав мені вік своєї доньки? Я, жінка 25 років, щойно дізналася, що дочка мого хлопця 46 років, старша за мене. Я зустрічалася зі своїм хлопцем вже кілька місяців, і я знала, що у нього є донька від попередніх стосунків, але практично нічого про неї не знала. Здавалось, він дбав про неї і був особливо чутливий, обговорюючи все, що стосується його попереднього шлюбу, тому я ніколи не тиснула на нього. Він також ніколи прямо не згадував про вік своєї доньки або про те, коли вона у нього народилася. У мене склалося враження, що це сталося під час його шлюбу, який почався і закінчився, коли йому було за 30. Однак нещодавно я дізналася від друга, що його дочка на 2 роки старша за мене. Я не розумію, чому я відчуваю такий шок і огиду, оскільки технічно ми всі тут дорослі люди. Просто дивно, що він ніколи не говорив мені про це раніше. До того ж, не вдаваючись у подробиці нашого статевого життя, у нього є батьківський кінк. У мене він теж є. Було класно і прикольно досліджувати це разом з ним, як свого роду рольову гру. Але тепер, коли я знаю, що у нього є дочка мого віку, це вибиває мене з колії. Не знаю, як тепер почуватися і що робити далі, тому що він ніколи відкрито не брехав, але й у мене таке відчуття, що він приховував інформацію, яку мені безумовно хотілося б дізнатися, перш ніж ми зробили те, що зробили. Відредаговано. Хтиві чоловіки, перестаньте мені писати. Оновлення наступного дня. Чи є брехня про вазектомію формою примусу, посягання? Юридичні поради. Між припиненням і початком прийому нових протизаплідних таблеток мій попередній партнер повідомив мене, що йому зробили вазектомію і презервативи йому не потрібні. Ми місяцями не використовували ніякі інші засоби захисту, тому що він запевняв мене, що зробив процедуру, і знав про те, що я не хочу дітей. Нещодавно я розлучилась з ним і тільки потім дізналась, що вагітна. Після цього він сказав мені, що йому взагалі ніколи не робили вазектомію, і вимагає, щоб я дозволила йому брати участь у прийнятті рішення про збереження або переривання вагітності. У мене немає доказів того, що він брехав про вазектомію, крім того, що він сказав мені усно.
А тепер він заперечує, що коли-небудь говорив про це. Який би вибір я не зробила в майбутньому, я дійсно не хочу, щоб він впливав на це, і я б не хотіла, щоб він був частиною життя дитини після того, що він зробив. Чи є у мене якісь правові підстави для цього? Судячи з того, що він говорив раніше, і з того, як він поводиться зараз, мені здається, він спеціально все зробив, щоб я завагітніла, і я навіть не знаю, чи можна взагалі вважати це формою насильства. Він також пригрозив розповісти моїй родині, друзям і на роботі, якщо я все-таки зважусь на аборт. І тепер я відчуваю себе в глухому куті і боюся того, що він може зробити. З коментарів авторки про запобігання. Так, я не припускала, що партнер захоче насильно когось запліднити, тому повірила йому на слово. Як я вже говорила, це мало бути тимчасовим рішенням на період між тим, як я припинила використовувати один вид протизаплідних засобів і почала пробувати новий. На жаль, сталося ось це. Наступний пост через півроку після останнього допису. Чи мудачка я за відмову від спільного виховання за будь-яких обставин? Моя родина виступила проти мене через рішення, яке я прийняла під час вагітності, і я хочу зрозуміти, чи дійсно я поводжусь так нерозумно, як вони вважають. Я чітко дала зрозуміти батькові моєї майбутньої дитини, що за жодних обставин не збираюся добровільно бути з ним у співбатьківстві і не дозволю йому брати участь у житті нашої дочки понад те, що буде встановлено судом в угоді про опіку. Для контексту, мені 26, до пологів трохи більше 2 місяців. І з тих пір, як я дізналась про вагітність, я не підтримую контакти з колишнім, йому 47 років, якщо тільки це не відбувається через спільних друзів. Я завагітніла тому, що мій колишній запевнив мене, що у нього була вазектомія, і нам не потрібно турбуватися про контрацепцію, поки я тимчасово не приймала таблетки. Як виявилось, він ніколи не робив вазектомію і повідомив мені про це тільки після того, як ми розлучилися, і одна з моїх подруг повідомила йому, що я завагітніла. Звичайно, я була в люті з самого початку і не хотіла, щоб він взагалі втручався в мої рішення, що стосуються вагітності. У підсумку з ряду причин я вирішила залишити дитину, і останні 6 місяців мене повністю підтримувала моя сім'я, особливо мої батьки. Вони з самого початку наполягали на тому, щоб я зберегла вагітність, і пропонували всіляку допомогу. Я живу одна і здатна сама виховувати дитину, але я завжди розраховувала, що вони будуть частиною нашого життя. Але чим ближче дата пологів, тим більше моя мама і тато стали висловлювати свою думку про те, як я поводжуся з колишнім, і це змушує мене відчувати себе божевільною.
Я вже планувала найняти адвоката, щоб боротися з будь-яким втручанням, яке, як чітко давав зрозуміти мій колишній, він хотів би мати в майбутньому. Я ніколи не повернуся до нього і не буду намагатися налагодити стосунки заради нашої доньки, тому що, чесно кажучи, я думаю, що їй на 100% буде краще, якщо вона ніколи не дізнається про людину, яка проти моєї волі зробила мене вагітною. І я не думаю, що коли-небудь зміню свою думку про це. Мої батьки та інші члени сім'ї кажуть, що я поводжуся нерозумно і безсердечно через те, як поступаю. Мама каже, що я подаю жахливий приклад своїй дитині, якщо так відкрито виступаю проти того, щоб у дочки були стосунки з батьком, і що я тільки сильніше її травмую, якщо не буду поводитися ввічливо і не буду ставитись до нього з повагою. На якомусь рівні я розумію, звідки у неї це. Вона сама виросла в розлученій сім'ї, і її напружені стосунки з батьком завжди були для неї джерелом болю. Я не хочу такого для своєї дитини. Але мій колишній заподіяв мені біль. І, чесно кажучи, я не вірю, що він дійсно хоче бути частиною життя своєї дитини. Все, що він робить, схоже на спробу контролю, і я не хочу давати йому цю владу, якщо можу цього уникнути. Так ось, мудачка я за те, що відмовляюсь від співбатьківства. З коментарів авторки. Як я вже говорила, я повністю виконую будь-яке рішення суду щодо угоди про опіку, але тут справа не в цьому. Я маю наміри наполягати на тому, щоб максимально обмежити його участь, враховуючи те, що він зробив зі мною. Моя дочка, безумовно, буде страждати, якщо побачить розлад між батьками, особливо якщо мій колишній і моя сім'я будуть продовжувати намагатися змусити нас бути сім'єю. І мій колишній, і моя сім'я чітко дали зрозуміти, що вони хочуть, щоб ми були разом. І я хочу чітко дати зрозуміти, що в мене не буде ніяких стосунків з цією людиною, крім тих, що будуть призначені судом, і тих, що стосуються нашої дитини. На жаль, авторка видалила аккаунт і більше ніяких оновлень або доповнень немає. Як ви вважаєте, що їй потрібно робити в даній ситуації? Чесно кажучи, я б не знаю, як вчинила, чи робила би аборт, чи народжувала, але з такою людиною, як цей чоловік, мені здається, що краще, щоб не контактувала дитина, тому що він якийсь трішки дивний, особливо різниця у віці, і що його жінка молодша за його доньку, це взагалі якось прям, крінжова ситуація. Напишіть вашу думку у коментарях, також ставте лайк і підпишіться, далі буде ще цікавіше.